Алло, добрий день, це Марія. Так, слухаю вас. А хто питає? Мене звуть Віталій, я представник компанії «Київстар», начальник служби внутрішньої безпеки. Я займу буквально декілька хвилин вашого часу, якщо ви не заперечуєте, звичайно. Ви, почувши знайомі слова, компанія «Київстар», служба внутрішньої безпеки, начальник, погодитесь. І саме з моменту, коли шахраї почують ваше перше «так», ви вже стали частиною шахрайської схеми. Але з однієї її сторони є шахрай, який через декілька хвилин отримує ваші гроші, і з іншої сторони є ви, як потерпіла сторона. Тільки но ви сказали своє перше «так», рахуйте, гроші ви вже своїх позбулися. Далі йде розмова, де вам так званий Віталій роз'яснює, що у зв'язку із хакерською атакою, яка відбулася нещодавно на компанію «Київстар», був витік персональних даних клієнтів. Тому з метою майбутнього попередження аналогічних атак вони здійснюють опитування своїх клієнтів, збирають певну інформацію з метою краще захистити їхні персональні дані. Щось в цьому плані ви почуєте від цього Віталія. Але, погодившись перший раз, ви погодитесь і наступну його вимогу виконати. А що це буде? Він повідомить вас, що зараз вам буде надіслано ес ем ес, у якій міститься код із чотирьох цифр. Ви повинні їм його підтвердити, якщо ви дійсно є Марією і власницею такого номеру мобільного телефону. Погоджуючись на усі ці пропозиції, чекаєте ес ем ес. Коли вам приходить ес ем ес, ви знову чуєте приємний голос Віталія, який пропонує вам продиктувати ці цифри, які надійшли вам на ваш мобільний. Ви продиктували цифри, Віталій вам подякував, побажав вам гарного вечора чи дня і все. Що стається в подальшому? В подальшому ви отримуєте повідомлення від будь-якої компанії «Швидко гроші» або «Швидкі кредити», де вас ощасливлюють, що ваше замовлення на отримання кредиту виконано, грошові кошти на вашу картку перераховано. І тут вас обливає кип'ятком. Ви розумієте, що ви стали жертвою шахрайської схеми. Але в чому ж полягає ця шахрайська схема? А вона полягає у тому, що шахраї різним чином отримують інформацію, базу даних про клієнтів. Скажімо, чи це клієнти відомого всім банку, або будь-яка інша база даних, де містяться ваші персональні дані. В подальшому, знаючи ваше прізвище, ім'я по батькові, число, місяць, рік народження, навіть де ви проживаєте, а також номер вашого мобільного телефону, вони від вашого імені онлайн замовляють швидкий кредит на ваше ім'я.
Та компанія фінансова, яка надає такий кредит, відправляє смс-повідомлення на ваш номер мобільного телефону. І єдине, що вимагається від вас, аби ви підтвердили такий номер. І саме шахраї, отримавши від вас ці заповітні чотири цифри, передають їй в інший спосіб у ту компанію, де замовляються гроші. Не виняток і не виключено, що такі шахраї діють спільно із такими компаніями. В подальшому, отримавши підтвердження від вас у вигляді заповітних чотирьох цифр, гроші вам надано, але не на ваш рахунок, а на рахунок, який вказали шахраї. Адже фінансова компанія, надаючи такий кредит, швидкі гроші, не перевіряє і не зобов'язана перевіряти, чи ці гроші перейдуть саме на ваш рахунок, на ваше прізвище, ім'я та по батькові. Що робити вам в такому випадку? Ви вже попали. Єдине, це треба якнайшвидше повідомити свій банк про необхідність блокування усіх ваших карток та про те, що ви стали жертвою шахрая. Якщо ви встигнете, то грошові кошти з вашої кредитної картки або депозитної картки не буде знято. Але це буває вкрай рідкісних випадках. Зазвичай шахраї працюють буквально по секундах. І цих секунд їм достатньо для того, щоб вони збагатилися, аби позбулися своїх грошей. Ну, якщо вже таке трапилося, що повинні зробити ви? Перше, це повідомити свій банк про блокування карток. Друге, це звернутися в органи поліції, кіберполіції та подати відповідну заяву. Якщо сума грошових коштів є значною, то вам прийдеться все ж таки скористатися послугами адвоката та звертатися до суду із позовом про визнання недійсним такого кредиту. У випадку, якщо поліція спрацює належним чином, якщо не сьогодні, то, скажімо, через декілька днів чи місяців і вийде на слід оцих шахраїв та їх впіймає, ви будете в списку тих потерпілих, які постраждали від цих злочинних дій. І ви, відповідно, будете мати право заявити свій цивільний позов про відшкодування вам таких грошових коштів. Але це вже питання далекого майбутнього, якщо воно все ж таки настане. Отже, будьте пильними, шахраї використовують кожну подію, яка відбувається у нашому суспільстві чи в житті кожного з нас. І є дуже-дуже багато шахрайських схем, старих як світ. І кожного дня придумовуються нові. Будьте пильні, будьте обережні і не попадайте в тенета шахраїв. Хай вам щастить, з вами був адвокат Володимир Круць.